Як створити презентацію за кілька хвилин? Вам потрібно перейти на сайт Gamma, зареєструватися через Google аккаунт, далі натиснути «Створити новий» за допомогою ШІ, згенерувати, тут вставити або написати ту тему, яка вам потрібна. Я, наприклад, придумала таку тему гри, якби Тарас Шевченко мандрував Україну дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу, щоб він мені запропонував певні конкурсні завдання. Потім я додам в цю презентацію все, що мені потрібно. Мене цікавить сам стиль самої презентації. Натискаємо «Створити». Ви бачите, пропонує створити вісім слайдів. Зараз запропонує Gamma план, за яким буде створена презентація. Ви можете його погодити, можете видалити певний пункт. Наприклад, якщо щось не підходить, ось ви можете навести і видалити. Мені все сподобалося. До речі, отут є можливість збільшити, але ви бачите, починаючи з п'ятнадцятої картки, тобто якщо від п'ятнадцяти і до сорока слайдів, це вже платна версія. Також цей сервіс має обмеження, десять презентацій, здається, не більше створює. Це вже в мене з четвертого аккаунту я створюю. Натискаємо «Згенерувати». Зараз на наших очах народиться презентація. Якщо раніше ми спочатку обирали стиль, а потім створювали, то зараз створюється презентація, а потім ми можемо замінити стиль. Ви бачите, тут є інфографіка вже, дуже гарна. Так, можемо переглянути, але я хочу зараз змінити стиль. Так, наприклад, ось такий. Обираємо. І ось зараз ви бачите, можна переглянути. Ось так. Натискаємо стрілочкою, можна погортати праворуч. Дуже гарна презентація, текст можна виправити, якщо ми завантажимо PowerPoint. Отже, натискаємо «Вийти» і наше завдання завантажити. Натискаємо на три крапки, «Експорт». Щоб ви могли редагувати, завантажуйте в форматі PowerPoint. Але, звичайно, ви можете завантажити і до Google диска додати експорт to Google Slides. Можете зберегти у вигляді картинок, якщо ви вже тут відредагували, бо це можна зробити, або ж в пі ді еф. Я роблю ось так, а потім вже редагую те, що мені потрібно. Також, коли ви завантажите, ви можете тоді і копіювати слайди, збільшити кількість. І ось, ви бачите, в мене вже завантажена презентація. Принаймні, саме оформлення деяких слайдів мені до вподоби, я їх можу використати в своїй роботі. Дякую за увагу!